І будемо ми це робити з кандидатом наук з державного управління, експерт з публічної політики Ілля Котов долучається до нашого ефіру. Щирі вітання вам, пане Ілля.
Щиро вітаю вас, наших шановних глядачів.
Отже, якщо опиратися на матеріал видання Financial Times, то йдеться про те, що наші партнери і союзники готові до якихось практичних кроків, не лише до санкцій, не лише дипломатичного тиску, йдеться саме про військову відповідь. Але якщо опиратися на попередні заяви тих же Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу про їхнє небажання прямої військової конфронтації, військового зіткнення з Російською Федерацією, чи варто робити висновок, що зараз відбувся якийсь змін, злам в їхній стратегії, чи це сигнал Російській Федерації, що все-таки в якійсь перспективі, але наші союзники будуть готові стояти пліч-опліч з Україною?
Дійсно, це сигнал <clears throat> в першу чергу того, що всі прекрасно розуміють, будь-який мир треба підтримувати і підтримувати якраз певним збереженням тиску саме на ворога, саме на росіян. Оскільки вірити в те, що через рік, через два або через 10 не буде бажання повторити вторгнення, цієї віри ні в кого немає, і це добре, що нарешті всі рожеві окуляри у європейців, да й Сполучених Штатів давно зняті. Тому, в першу чергу, це дійсно сигнал. А якщо коментувати загалом статтю, в ній є як певні позитивні аспекти, так і багато питань, які залишилися поки що без відповіді. В першу чергу я б звернув увагу на такий факт, який дійсно цікавий і важливий, те, що в переліку країн, які готові забезпечувати в подальшому безпеку для нашої держави, є Туреччина. Це дійсно вагомо, оскільки Туреччина, як чорноморська держава, максимально корисна саме біля узбережжя, максимально корисна на морі, та й загалом Туреччина, яка й до сьогодні залишалася фактично, скажімо так, майже нейтральною, оскільки підтримувала стосунки як з Москвою, так і з нами, виступала в певній мірі посередником свого часу, дійсно зайняла позицію, і це важливо і приємно. Але багато питань без відповіді, тому я б не орієнтувався на статтю в ЗМІ, а чекав вже дійсно офіційних документів. Тому що залишається питання, а хто буде знаходитись на лінії зіткнення? Дуже добре, що представники військові, представники іноземних держав будуть знаходитись на заході України. А хто ж все ж таки буде контролювати лінію зіткнення? Питання, і поки що на нього відповіді ми ніяк отримати не можемо. Це перше. І друге, звичайно, ми будемо багато зараз з вами чути різних обіцянок, різних гарантій.
Найголовніше інше, що всі ці документи мають стати саме законодавчими актами, не просто підписами, не просто меморандумами або чимось іншим, а прийнятими відповідними парламентами держав, які беруть на себе ці зобов'язання. Тому що я можу привести коротко один простий приклад. За останні 5 років, так, повномасштабне вторгнення вже 4 практично, але візьмемо за останні 5, в тій же Британії, яка виступає одним з головних гарантів безпеки, змінилося 4 прем'єр-міністри. Тому не треба орієнтуватися на людей, а треба саме законодавчо закріплені парламентами в Сполучених Штатах Конгресом гарантії безпеки.
Окрім того відкритого питання, на яке ми поки що не маємо відповіді стосовно того, чи контролюватимуть наші партнери і союзники лінію зіткнення, мене бентежить ще один факт, що ці всі гарантії безпеки в будь-якому випадку ми отримаємо лише після того, як підпишемо якийсь мирний договір. Наскільки тут багато чатує на нас пересторог? Чому спочатку не гарантії безпеки, а потім уже безпосередньо мирна угода?
Я не думаю, що, до речі, ви перед початком нашої розмови привели статистичні дані, так? І там якось цікаво стоїть питання території в обмін на гарантії безпеки. Ну, особисто я такого формулювання жодного разу не від кого з лідерів європейських держав або від американців ми не чули. Давайте говорити відверто. Це вже певна ситуація, яку роздмухують для того, щоб розуміти, що або ми щось віддаємо комусь, або отримуємо гарантії. Але так питання не стоїть. Якщо дійсно дивитись черговість, то гарантії безпеки, які вступлять в силу саме після припинення бойових дій, жодним чином не пов'язані з фактичним підписанням мирної угоди. Вони в будь-якому випадку раніше в силу не увійдуть, доки не розпочнеться саме мир. Тому, якщо говорити про те, як структуровано воно має виглядати, то ніхто не забороняє, наприклад, тому ж Конгресу прийняти законопроект про гарантії безпеки для України хоч завтра. Питання виключно в бажанні. І знову ж таки, я не думаю, що стоїть питання, або ви щось віддаєте. Вже навіть не йде мова про віддаєте. Так, йде мова про можливу демілітаризовану зону. Але це не подарунок, це не входження тієї частини Донецької області, яка на сьогоднішній день контролюється нашою державою, в склад Росії або в склад там ДНР, навіть не хочу ці літери всі називати. То вже мова зовсім про інше. І тиск на Україну шляхом надання гарантій безпеки, він абсолютно не актуальний. Я впевнений, що якраз у таких аспектів не відбувається. Можливо, є певний тиск, який стосується строків, можливо, є певний тиск, який стосується вступу до Європейського Союзу. Погоджуюсь, можуть бути, існувати чисто гіпотетично, знову ж таки, такі аспекти. Але точно це не про гарантії безпеки, бо гарантії безпеки, вони ж не лише для нашої держави, вони загалом і для Європи. І Європа прекрасно розуміє, що коли Україна буде в безпеці, то весь східний фланг також може відчувати себе в безпеці.
Ще один момент, пане Ілля, який в мене, грубо кажучи, викликає пересторогу. Поки що не зрозуміло, хто саме буде тим арбітром, який визначатиме факт порушення припинення вогню, якщо раптом таке станеться. Зрозуміло, що якщо це зробить Російська Федерація, Україна знатиме. Але давайте не забувати, що Росія масово послуговується дезінформацією, інформаційними кампаніями, які дискредитують нашу державу, вони влаштовують масову провокації. І якщо опиратися в цьому контексті на досвід Мінських угод, зернової угоди, наскільки критичним є питання арбітра, того, хто вирішуватиме, порушила припинення вогню Російська Федерація, а не Україна?
Звичайно, це дуже важливе питання. І тут якраз на допомогу приходять Сполучені Штати Америки. От якраз якщо питання, хто буде фізично знаходитись, не обговорювалось, то питання, хто яким чином буде контролювати, дійсно обговорювалося. І Сполучені Штати мають всі можливості, на першу чергу на супутниковому рівні, здійснювати відповідний контроль. Плюс до того має хтось здійснювати якраз фізичний. Тоді воно в комплексі може запрацювати, коли абсолютно інша сторона, так, військові іншої сторони Сполучених Штатів Америки або європейський континент знаходяться і бачать ситуацію не по пліткам, а бачать ситуацію фактично на лінії зіткнення. Плюс супутникові можливості Сполучених Штатів, і тоді це дійсно викликає зрозумілу концепцію. Те, що варто очікувати будь-яких подальшому провокацій, всі знають росіян, це 100%. Про це навіть ніхто й не говорить, що вони будуть чи не будуть. Тому, і, до речі, на попередній зустрічі в Абу-Дабі якраз і обговорювалося, що саме можна вважати порушенням вогню. І Кирило Олексійович Буданов спільно з росіянами обговорили цю тему і, в принципі, знайшли спільну мову. Так? І це, до речі, дуже добре, тому що досить тонка грань. Що ж саме порушення вогню? Будь-який постріл з якогось боку, або навпаки використання артилерії, або використання безпілотних апаратів. Тому тут питань більше, звичайно, до військових експертів, але здійснювати контроль без Сполучених Штатів 100% не вийде. Тому потрібні всі можливості, які є у Штатів з точки зору технологій, і, звичайно, фізична присутність когось ще.
План передбачає реакцію наших союзників лише у разі порушення припинення вогню. Чи не виглядає це так в такому випадку, що буде заморожений конфлікт під військовим наглядом Заходу?
Фактично, зупинка на лінії зіткнення обох сторін – це є в певній мірі заморозка конфлікту. Але, знову ж таки, в цій фразі «заморозка конфлікту» немає нічого поганого. Ми говоримо про подальший мир, І якщо дійсно всі зупиняються там, де зупиняються, не дивлячись на всі ризики, які в такій ситуації існують, але по-іншому, на жаль, на сьогоднішній день немає іншої концепції і ніхто не може вигадати. Ні Сполучені Штати Америки, ні Європа, ні наші інші партнери, та й росіяни іншої концепції. Наш ворог не бачить іншої концепції. Тобто тут питання в тому, що в будь-якому випадку зупинення бойових дій – це синонім замороження, так, конфлікту, але й синонім миру. Ну, просто тут в залежності, як зручно використовувати ці слова. Я все ж таки більше говорив саме про мир.
Завтра, 4-5 лютого, в Абу-Дабі відбудеться чергова перемовна, чи, так би мовити, консультаційна зустріч Російської Федерації, Сполучених Штатів Америки і України. Чи варто очікувати на якісь прогреси? Чи Російська Федерація буде і далі затягувати якомога далі цю всю історію? І поки бачить там сильні морози, складну погодну ситуацію, все одно буде намагатися якомога більше завдати шкоди енергетичній системі нашій?
Дивлячись, що ми бачимо під прогресом. Якщо ми говоримо, що ці дні буде вже остаточно сформована мирна угода, давайте будемо реалістами, ну, цього не буде, це прекрасно зрозуміло. Але можуть відбутися багато позитивних речей. Не тому, що росіяни їх хочуть або хочуть в певній мірі десь в чомусь йти на поступки, ви абсолютно правильно сказали, їх завдання, як і останній весь час, це дійсно тягнути якомога довший час, намагатися виграти для себе якісь можливості, але і Штати це вже розуміють. Давайте поглянемо на вчорашню ситуацію з Індією, коли дійсно Трамп натиснув на Індію, і Індія офіційно, і це підтвердив також і сам Трамп вже офіційно, тому що впевнений в цьому, відмовилася від російської нафти. Це удар по Росії. Тобто Штати, крім того, що намагаються посадити Москву за стіл перемовин, паралельно потрохи тиснуть для того, щоб підштовхувати Москву до правильних дій. І це, я впевнений, не остання вчорашня ситуація з Індією. В подальшому Штати знайдуть також можливість. Тому ці дні, звичайно, перемовини в Абу-Дабі в ці дні, звичайно, не завершать війну. Треба говорити чесно. Але за результатами ми можемо отримати дуже важливий аспект, такий як обмін військовополоненими всіх на всіх і повернути наших людей додому. Звичайно, росіяни цього також не хочуть, чому вони зривають ці обміни, але їм треба також показати хоч якийсь результат конструктивний. Тому що якщо результату не буде жодного, Штати можуть ввести руйнівні санкції для економіки ворога. Відповідно, це один з аспектів. Другий аспект, можливо, буде також домовленість про продовження енергетичного перемир'я. Вони скористалися цими двома днями, якби переговори були 1 лютого, можливо б масованого удару не було.
те, що ми відчули цієї ночі. Але росіяни, як завжди, з хитрістю скористалися ситуацією, що Сполучені Штати не змогли, відповідно, здійснили удар, але далі треба також говорити про енергетичне перемир'я. Тому от в такому ключі результати я б очікував.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Ілля, за змістовні роз'яснення, за те, що долучились до нашого ефіру. Ілля Котов, кандидат науки з державного управління, експерт з публічної політики, був з нами на зв'язку.
Дякую.